Всім привіт, вітаю! Сьогодні відео про парфуми другої половини січня і плани на першу половину лютого. Кого цікавить така тема, будь ласка, запрошую до перегляду. І так, друга половина січня. Користувалася лак класичний від Avon, солодкий, приємний, шлейфовий, компліментарний, подобається. Але вже тут його трішки залишилось, мабуть, вже в лютому не буду використовувати, тому що в мене в запасах немає цього аромату. Купувати поки що не планую, ну, нехай ще от хоч така невелика кількість побуде в мене, можливо, десь, ну, на осінь залишу, ну, подивлюся. Так, в якості домашнього парфуму у мене залишається от е, такий парфумований спрей від Avon Love Potion Blossom Kiss, е, теж дуже приємний, подобається і використовую його з задоволенням. Так, далі. В, в кінці січня я трішки хворіла, тому вже, знаєте, не до парфумів було, але все ж таки, коли йшла до лікарів, то використовувала оцей легкий, приємний квітковий аромат Incandessence Lotus. Він для мене один з улюблених являється з компанії Avon. З задоволенням його використовую, відчуваю його десь дві-три, а то й чотири години, насолоджуюсь цим ароматом і знаю, що він <laughs> нікого не задушить. Такий аромат, який можна от саме використовувати в такі, коли йдете, наприклад, в лікарню чи кудись якусь державну установу. Ну, всі ви знаєте про цей аромат, чудовий, буду його повторювати обов'язково. Так, і дістала отакий в мене аромат, це репліка, не пам'ятаю вже, на який це аромат, здається, на якийсь з ароматів Нарцисо Родрігес. І це також направлення шипрове, квітково-шипрове, ну, десь от, якщо хто знає, то це аромат Лавлі від Сари Джесіки Паркер. Дуже подобається цей аромат, купувала його вже давненько, ще тоді, коли в нас були магазини Космо, хто пам'ятає, в Києві магазини Космо. Була хороша ціна, і в мене якраз тоді закінчився аромат від Сари Джесіки Паркер, і це я взяла, ну, якби на заміну. Для прохолодної пори року він дуже-дуже Гар, гарний, розкривається гарно. Ну, повторюю, що це саме шипровий аромат. Якщо хтось його не, ну, не любить це направлення, то, звичайно, це не для вас. Ну, це пишуть, що це виготовлено в Франції. Не знаю як, але він доволі таки стійкий. Так що от така була в мене четвірка ароматів в кінці січня. Що я планую на лютий місяць? На лютий місяць, звичайно, цей ароматик в якості домашнього у мене залишиться. З цим ароматом не знаю, подивлюся як, можливо, залишу ще, а можливо, і відставлю в сторону. Incandessence Lotus теж по настрою, буду його так трішки економити, тому, можливо, десь його вже відставлю на березень місяць. А що ж буде в лютому? Що планую? Ну, по-перше, планую користуватися от ароматом теж від Avon, Little Black Dress, класична версія. У мене тут великий об'єм, сто мілілітрів. Він у мене був цей аромат. Спочатку у сестри я дарувала, потім вона його відвезла в село, там він стояв, а це я їздила і забрала. Думаю, ну, <clears throat> потрібно користуватися, тим більше, що він мені подобається, але саме от на прохолоду. Тому зараз от саме його час, думаю, що в лютому я буду його використовувати частенько. Також рука потягнулася до от такого аромату. Це туалетна вода, лінійка Incanto, коралова магнолія. Цей аромат вже не представлений в каталогах Avon, а шкода, тому що цей аромат чудовий, квітковий, він мені дуже подобається. І я його в основному використовувала десь так влітку, в кінці весни. От, а тут чомусь от мені зараз захотілося саме побути з цим ароматом ем, в лютому. Ну, подивлюся, як він буде розкриватися. От, і е, <clears throat> вирішу, як далі буде, чи буду користуватися е, цілий лютий, чи, можливо, все-таки е, вже його відставлю на лі-, на літо, тому що, ну, дійсно аромат мені подобається, а його вже немає в продажу. І також для себе вирішила саме в лютому, в прохолодний ще зимовий місяць, з понеділка нам взагалі обіцяють морози, користуватися ароматом від Avon Eve Truth, тому що влітку цей аромат з мене злітає, ну, повністю, я його не відчуваю зовсім, зовсім, ну, ну, можливо, там якісь п'ять-десять хвилин після нанесення, а потім все, він зникає, як ніби і не було. А тут от в, в прохолоду я, знаєте, його так понюхала і вже відчуваю якісь нотки приємні, якісь навіть терпкуваті нотки. От, тому буду його зараз от носити в першу половину лютого, подивлюся, як він буде розкриватися і як він буде діяти на моїй шкірі. Аромат, яким багатьом, який багатьом дуже подобається, який являється у багатьох улюбленим в компанії Avon, купують великі об'єми сто мілілітрів, ну а у мене от п'ятдесят, і то <laughs> не знаю, як з, як з ним себе поводити і коли його використовувати. Ну, от зараз ще, ще в лютому спробую. Так що от такі в мене аромати, такі плани. Надіюсь, що все буде чудово, все мені підійде і все буде ну, на, мені тільки на позитивні емоції, на хороший настрій. Так що от так. Дякую всім вам за увагу, дякую за коментарі, за підтримку. Надіюсь, що це відео було для когось корисне, приємне, інформативне. Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.